Усім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні у мене такий веселенький весняний фон, а все тому, що я розпочинаю вишивати одне із великодніх яєць, які я придбала у Сузір'я Єдинорога дизайнера Наталії Лужанської. Я вам вкладу е, сюди, мабуть, фото і ось таких кольорових, тому що я собі роздрукувала на всякий випадок. Я купила електронну схему, ось сім яєць, і вишиватиму я четверте яйце. Е, зараз розповім чому. Ну, тобто можна ж вибрати будь-яке. Е, я вишиватиму четверте, вони всі мають е, нитки, які, ну, тобто в кожне яйце входять однакові нитки, але якихось більше, якихось менше, і їх таки досить багато. Четверте я взяла тому, що там тут, здається, немає крейніка, а, і ще чогось тут немає. Ну, от вибрала саме щось, з якихось мотивів я вибрала його. Як ви бачите, тут можна вишивати на, як на чотирнадцятій каунті канви, тому що тут є бісер, і саме тому, що він, мабуть, міг вміститися, або як придбати у Наталі саме ці заготовки. Як ви знаєте, я спочатку купила, я його загубила, потім я знайшла. Тобто у мене є акрилові саме заготовки, я хочу на акрилових заготовках, ось таких тут є задник, ось такий дається, заготовка така зовсім прозора. Її можна, я так розумію, можна зробити якесь деревце або підвішати кудись, саме тому що є ось така петелька, тобто можна їх потім щось прикрашати ними. Багатьох, ну, в когось є, може, ці дерева, спеціально роблять ці великодні, або взяти, наприклад, як підставочки є для ювелірних прикрас, вони теж такі розлогі, можна на них, кого є, ось вишивати. Я ось такий мені буде допомагати зайчик, такий, ой, так, зайчик чи кролик, це гольничка від Олени Круг-Баличик. Це цілий сет був, я придбала, ну я залишаю гольничку собі ось таку, такий милий-милий зайченятко чи кролик, а того кролика я отримала в подарунок від своєї підписниці. І що я робила, я, в мене не було зовсім ниток, е, якось так, що більшості ниток в мене не було. І ми з подругою придбали ці всі нитки, ну, і я нарізала собі по метру, і щоб не багато не зайняло часу, ось тут в мене п'ятнадцять ниток є, які потрібно. Там ниток йде десь приблизно, там розписані нитки, скільки в мене електронна схема, тож я за електронною вишиватиму. Тут написано нуль чотири метри, нуль один метри, тобто тут взагалі, ну, саме на це яйце буде йти от бексічу тільки метр майже, а все інше буквально тут декілька сантиметрів, тому що, е, як я вже вишивала від Наталії ялинкові іграшки, ось цю саме е, сердечко, то там робота, я хочу вам сказати, не дуже проста. Дуже великий і багато переходів ниток, багато закріпочок потрібно робити, але й результат є такий чудовий, тобто в неї дуже-дуже багато, ну, я не можу сказати, що це, ну, принаймні я за вечір його точно не зроблю, це мені треба, ну, мабуть, три-чотири, а може і п'ять вечорів. Тим більше, що потрібно буде пришивати і е, бісер. Тож, ось я, це від, залишилось в мене туди декілька ниток, от шістсот шістдесят шостий номер, триста дванадцятий і білий номер. Мені треба буде із цих. Я спочатку, ось, коли купувала, прямо всю пасму навішувала, а там я вирішила, оскільки досить багато, я думаю, це в мене займе час, і я вирішила по, по метру взяти, а потім собі довішую, коли буде потрібно. І бісер. Бісер тут іде білий і золотистий. Я поки що не знайшла того білого, який потрібно, але в мене ось є і бісер ось такий перлистий, і також є бісер Тохо, ось такий, також перлистий, тільки сніжно-білий. Також золотистий я не знайшла, але, ну, тобто я ще не шукала, <laughs> я його знайду в мірі. Є у мене ось такий дуже гарний золотистий бісер Тохо, це із таких елітних, якби, сортів, тому що є ось це Пе Еф. Це дуже стійкий номер, як для тих, хто не знає, то Пе Еф це щось там Perfect Frost, це F, F це мається на увазі до того, що щось холодне, так? Тобто, ну, Пе Еф загалом у бісері Тохо саме оце Пе Еф говорить про те, що це дуже стійкий бісер. Тобто, як правило, металічні, металічний бісер він облазить. А оце він, і оце Пе Еф це завжди дуже дорого. Ну, тобто, десь вдвічі може бути дорожче, ніж звичайний бісер Тохо, але він дуже стійкий і дуже гарненький, золотистий. Ну, тут треба сорок вісім з цих бісеринок, то я думаю, що я собі можу дозволити і такий золотий металевий голден металік, так він якраз і дуже схожий на цей голден, а білий там всього двадцять чотири штуки. Тож я ще, ну, вже мені навіть і фактично і не дуже потрібен органайзер для бісеру, ну, у мене є такий маленький, де на декілька. Тобто я підготую голочки, підготую, е, ем, що я ще маю підготувати, нічого більше не треба готувати, тільки взяти настрій і ось вишивати. Тож, поки що я розпочну оцей, оця моя, моє це яйце називається Якщо я не, не помиляюсь, то мені здається, воно називається гранатове, тому що кожне яйце має свою назву. І із семи, ну, поки що одну. Якщо піде швидко, то вишию ще. А якщо ні, то я поступово собі, це зовсім навіть не відпочивалочка, щоб ви знали, то буду собі, коли буде настрій, вишивати. Можливо, у мене буде настрій такий, що я вишиватиму, якщо взяв уже нитку, можливо, можна вишити зразу на декількох яйцях, то тоді, ну, буде залежати від того, наскільки я налаштуюсь на це все. Можливо, буду одночасно два вишивати, тому що, щоб не нитку не переселяти. Тож, поки що такі мої ось плани, і я вам покажу якийсь проміжний результат і, звичайно, кінцевий. У мене є перші просування, і я вам хочу показати, з чого я розпочала. І спочатку вам розкажу про бісер Тохо. Я вам неправильно сказала, П Ф – це Permanent Finish, це саме найстійкіший бісер. Тож неправильно вам сказала розшифровку цих букв. Тепер ви знаєте точнішу інформацію. І щодо ниток, як ви бачите, в мене вони розвішені, ось не всі розвішені, тому що я вирішила не витрачати час, а ось тут ті, які в мене не навішені, тоді я просто по одній пасмі повідрізала, по метру поклала сюди у ці саме пакетики і достаю ось по цій одній пасмі, тому що потрібно мало, і це займає, от в мене підготовка зайняла більше часу, ніж вишивка, як я розумію. І спочатку я, е, першим, що я зробила, це ось вже в мене такі успіхи, я подивилася заготовку. У мене вже був досвід того, що е, саме заготовка не симетрична, і в мене не вийшло нічого вишивати. Тож я передивилася заготовку, заготовка е, саме є несиметричною з усіх боків, тобто не потрібно е, шукати, де задник, де перед, все дуже логічно. І ось я виклала перший досвід у Інстаграм і написала, що мені йде досить легко. А Наталя сказала дивно, що йде легко, тому що яйця значно старіші, ніж е, сердечка, але тут дуже все логічно. Чому швидко йде? Е, тому що тут вже п'ять кольорів і електронна схема. Електронна схема – це просто пісня завжди. У мене є і пі ді еф, і електронна схема. Тобто можу як ну, фактично за паперовою і за електронною, тут набагато швидше. І тут, дивіться, тут ідуть всі кольори, тут п'ять кольорів, і тут спочатку йде темніший, світліший, ще світліший, ще світліший, і воно все так ці кучно йдуть хрестики, що не потрібно витрачати часу на закріпку. Ось дивіться, в мене фактично немає ніде ніяких вузликів, нічого, тому що я порізала по метру, а беру фактично півметрову. Тобто в мене є петелька перша, а якщо в мене з петельки не виходить, то я просто ось тут і так і закріплюю під хрестиками, кілька хрестиків, там три, чотири, два, іноді я коли.
Закріплюю, тобто і охайна і зворотня сторона, і дуже швидко йдуть ці хрестики. Якраз вистачає приблизно там одне-два пасма виходить для того, щоб зашити. Тож іде досить швидко. І як ви бачите, ось тут вже залишаються ось ці краєчки, це саме будуть тут бісеринки. Не знаю, чи вам сказала, тут всього тисячу сім за марафоном саме всього, тобто досить довго багато бекстічу. Тобто тут п'ятнадцять кольорів, шістнадцять кольорів основних і два кольори бекстічу, але чорний і вишивається і в два, і в одну нитку, а ще якийсь колір буде лише в одну нитку бекстіч і потім хрестик. Навіть не подивилася, чим хрестик, ой, хрестик, бісер, чим пришивається бісер, якою ниткою, чи бісерну ще потрібно знайти, ну це без проблем. Подивлюся, чим пришивається. Ще не шукала бісер, тому що дуже хотілося повишивати це яйце. Тож, дивіться, робота дуже швидка. Я не заділа її У С П Українське три, хоча можна було б, але я не впевнена, що я вишиватиму всі яйця. Якось одне не дуже логічно було б, ніби ж маленьке викладати, в, в, ну, якби, якщо там їх сім, то хоч то вже ніби як в С П треба викладати весь набір, а тут, ну, поки що я планую одне, але, мабуть, і вишию друге, якщо швидко піде. Тож, досить мені подобається, знаєте, коли не потрібно ці ніяких одиночок, отак швиденько все, протяжки дуже маленькі, можна зробити отут, де між цими хрестиками протяжку невеличку, то я її також роблю, і якраз у цього, цієї пасма якраз не потрібно нічого дорізати, а приблизно ось якраз їх і вистачає, ну там деякі залишки маленькі залишаються. Тож, мені дуже сподобалось, побачимо, який буде результат, тому що, як кажу, що коли я вишивала ось саме а на акриловій основі, я покажу вам, у мене є такий інструмент, де закріпляти. Тут, знаєте, коли голку, коли закріпляти, то акрилову цю заготовку, щоб не, не зламати її, я або підсовую ножичками, або в мене, я покажу вам потім, ну, в наступному кадрі, е, який в мене є інструмент для того, щоб цю голочку протягнути під ниточками і не зламати цю заготовку. Бо вона таки ніби міцна, але ж вона тоненька, ну, знаєте, всяке може бути. Тому ну, зараз ще повишиваю, прямо з задоволенням вишиваю. Якщо в мене якось сердечко йшло складніше, то яйце прямо хочеться і хочеться вишивати. Тож я продовжую і, можливо, я вже наступний кадр вам покажу саме або без бекстічу, або вишити з хрестиками, нитками всі, і потім без бісеру.
Тож поки що такі успіхи і продовжую працювати. Покажу вам свої успіхи і підбір бісера. Як ви бачите, я вишила майже всі хрестики, там буквально кілька залишилося, і ще не зробила бекстіч. І ось із бісером у мене виникла трохи проблема. Я вже перестала шукати цей сорок шість сто два і пішла його купила. Ось, як ви бачите, він ну, майже такий, як і цей сто двадцять перший бісер Тохо, можна було б і не купувати, тобто замінити його, але вже так пішла. До речі, кажуть, що зараз цей білий бісер у дефіциті. І як ви бачите, в мене є карта живої, жива палітра кольорів чешського бісера від Олесі Архібіс. І ось я вирішила, не було цього номера вісімнадцять триста вісімдесят шість, і я вирішила ось тут його е, якось подивитися, як він хоч виглядає. Я пішла, купила, був лише схожий вісімнадцять сто п'ятдесят перший, але цей е, номер, він е, трохи зеленкуватий, як ви бачите, якщо порівняти його із оцим, що у мене є, цей трохи жовтуватий. А ось якщо взяти Тохо, цей, який е, такий із металізованих, він саме, він трохи такий більш в такий в металі, якраз металічний, більш мідний якби колір, той трохи жовтий, а цей трохи темніший. А ось як я придбала, він трохи зеленковатий. Тобто не знаю, чи перейматися особливо, чи прикласти його. Ну, а той сімнадцять нуль двадцять я думала поставити, він такий, він якось зовсім не металізований, а саме блискучий просто. Ну, тобто подумаю, не знаю, чи паритися саме за цих сорока восьми бісерин, чи просто пришити, як є. І ось щодо заготовки цієї. Задник у нас іде білий. Так, знімаю з рук, щоб не... Так, е, так, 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 він трохи пропадає, так. Де він, де задник? Ага, ось він. Бачите, він білий. І якщо покласти його, так, зараз так, щоб не заважав фокус. Так, трохи у мене, бачите, тут ще буде бек, бекстіч ось по, по краях, але ось в одному місці, трошки трішечки зверху, навіть якщо ви прикласти, буде видно ось цей біла смужка. Вона буде видно менша, але все одно буде. Тож я подумаю, чи не замінити мені задник саме на червоний фетр. У мене є такий тонкий червоний фетр, ну взагалі багато кольорів, я колись придбала такий десять на десять сантиметрів, і мені вистачить, тому що якось не хотілося, щоб оцей був краєчок білий. Я подумаю. Тобто на сьогодні ось такі успіхи, можливо, сьогодні і завершу. Не знаю, чи братиму інші яйця, тому що є і в роботі ще деякі великодні. Я хочу сказати, що ось там на обкладинці, які дає Наталя Ну, наживо яйце виглядає значно краще, ніж щось там на прев'юшці. Тобто яскраві кольори, я отримала задоволення від того, що вони такі яскраві. І, і ось тут багато їх, такі переходи такі є, декілька, тут буквально декілька буде одиночок, ну, тобто розкиданих там, тобто не, не так складно, що потрібно десь буде закріплюватись. От тут це де пропущені місця, це тут має бути бісер. Тож я приступаю до завершення і покажу вам готовий результат.
Всі бісеринки вишиті, і я приступаю до бекстічу.
Я вишила весь бекстіч, це трохи зайняло часу, тому що тут є як в дві нитки, так і в одну нитку. Ось тут я вишиваю окремо, спочатку в дві, а потім в одну. Хоча можна вишивати все в одну, а там, де в дві, робити двічі. Ну, я так якось не практикую. І ось, як ви бачите, залишилося у мене ось оці дірочки, це саме для бісеру. З білим я визначилась однозначно саме ось цей, який і потрібно. А ось із цими, які саме ці золотисті, не знаю. Ось оцей, я коли перевіряла за картою Лесі, він, Лесі Архібіс, він занадто золотистий. А ось оцей саме трохи зеленковатий. Він вам якось не показує зеленковатий. І, звичайно, ось такий є сімнадцять нуль двадцять, тому що ось того вісімнадцять, який треба, його немає в магазині, у мене також його немає. Я подумаю, яким вишивати. І вишиватиму, знаєте, як заморочусь, золотий буду золотою ниткою, а е, білий білою. Ну, це, знаєте, коли не маєте чим зайнятися, то ви можете собі придумати ось таке заняття, як я. І тепер щодо задника. Тут цей білий задник, я його не хочу брати. І в мене ось є такий цілий набір, колись придбала ось таких десять на п'ятнадцять сантиметрів, великий вибір цих фетру, оцього найтоншого. І я хочу саме замінити його ось цим червоним. Я не знаю, чи він червоний, мабуть, там ще є червоніший. Ну, тобто тут сорок кольорів різних, всі різні. Е, так ось, не знаю, хочу ось так поставити, е, тому що білий трішечки виглядає, і тут в мене навіть, можливо, навіть і на два яйця вистачить, можливо, і не вистачить, і на два не вистачить, можна зробити саме тут якраз от по величині, по висоті мені вистачає. Е, не хочу, щоб проглядав білий колір, тож спробую саме ось такий червоний. Якщо все вийде, ну, по тій заготовці виріжу саме по білій, а біла, можливо, мені на щось інше пригодиться. Або ось так. Тому що цей чорний колір, який задник, він трішечки не перекриває той білий, і я думаю, що все-таки червоний буде краще. І ось тут за схемою всередині немає нічого. Як ви бачите, ось ця блакитна ниточка, її майже не видно. Тут всього чотирнадцять стібків, ось тут вони є. І я хочу сюди таки втиснути е, оцей золотистий бісер, або золотистий, або білий, який з них, тому що мені, мені чогось не вистачає. Я не знаю, чому мені його не вистачає, можливо, воно там і не потрібне, а мені дуже хочеться. Я б навіть і сюди, от в усі краєчки потицяла цих бісеринок, щоб було яскравіше. Ну, принаймні, я можу їх прикласти, не пришиваючи, а потім подивитися, чи воно е, підходить туди чи ні. Тому що загалом, мені здається, вони десь в іншому місці. Тут золотистий точно, а де ж той білий? Білий не видно. Білий, мабуть, десь... Угу. Теж треба дивитися на схему, можливо, він тут є. Мені здається, що в центрі все-таки його ось тут. Ось тут є ці білі частинки, а в центрі ніби нема. Я спочатку пришию так, як за схемою, а потім подивлюсь. Якщо мені не вистачатиме цього центрального, центральної цієї бісеринки, то я також її пришию. Ну, ось такі мої плани. Сподіваюся, що я сьогодні закінчу. Не сподіваюся точно, що ж тут тих сімдесят дві бісеринки пришивати. Е, хоча не потрібно загадувати наперед. Ну, ось такі мої найближчі плани. Я готова показати результат. Використала я все-таки ось бісер Тохо, і в порівнянні із чешським бісером це був дуже великий виграш. Як ви розумієте, ось він такий, весь він кругленький. Я думаю, що, можливо, потрібно було б взяти навіть і білий той, також Тохо. Я додала сюди ось оцю бісеринку, її мені дуже не вистачало, тож вирішила таки додати від себе. Я хотіла ще й сюди, але був би, мабуть, перебор. Вирізала я ось червоний такий фетр. Звичайно, в мене він вийшов трішечки недосконалий, так як в Наталі, мабуть, машина вишиває, але все одно такий гарненький. І тепер а, клеїла. Чим клеїла? Залишками ось в мене гель. Момент лишився ще, і тепер потрібно підвіс робити, оскільки тут є петелька. Тож в мене я придбала перед Новим роком для новорічних іграшок саме ось такі підвіси. Ще є срібні, і вони мені, як на диво, підходять усі за кольором. І ось я подивилася, що якщо брати зелений, він буде дуже в контрасті, ось якраз, але дуже підкреслювати цей зелений колір. А червоний буде фактично у, як в яйце. У мене є сумніви, але я чомусь схиляюсь таки до зеленого. Ось подумаю, який із них причепити, і мені здається, що зелений буде краще. Ну, я подумаю, тобто це кудись його можна буде підвісити. І завтра я сподіваюся, що я вранці десь знайду якісь квіточки, тому що несподівано прийшла зима на декілька днів у квітні. Тож, якщо знайду, якщо у нас не випаде, в Києві ще сніг не випав. Тож, якщо не випаде, то я спробую десь Біля якихось квіточок, можливо, десь хоча б, якщо знайду квітучу абрикосу або яблуню, зараз цього недзвецького, вони вже ніби повинні розцвітати, то сфотографую краще. Поки я зібралася фотографувати своє яйце, моя подруга принесла мені своє. Ось вона робила його пінкіпом, вона вишила собі. І дивіться, вони, от якщо в порівнянні, оце яке пінкіпом здається більшим, хоча вони однакові мають бути за розмірами. Ось так вона оформила, дала мені, каже, можливо, ти хочеш показати, як по-іншому можна оформити е, це яйце. Дивіться, в порівнянні, ось у неї є е, в цьому, як він, е, крейнік, а у мене немає крейніка. Я спеціально таке вибирала без крейніка, щоб не шукати. І ось такі вони чудові вийшли. Я два дні ходила, шукала, хотіла сфотографувати ці яйця. Страшенний холод, вітер дуже сильний. І всі ці рослинки позакривалися, але сьогодні якийсь був там трохи, сьогодні розцвіли вперше на момент знімання, розцвіли у нас кульбабки. І я така рада була, от вже вийшла саме з волонтерства, думаю, я зараз е, познімаю, бо сонечко з'явилось. І поки я надумала знімати, ще в кульбабках я зняла, а тоді підійшла до дерева е, квітучого і пішов сніг. Такий сніг пішов. Але я вже перечекала якось так і вітер, і сніг, і все. В кінці вам покажу, що в мене вийшло, бо ніби вийшли гарні такі відео, і фотографії дуже яскраві вийшли, якісь сині, і квіточки ще знайшла. Тож покажу вам обидва. Ну так, для порівняння. Тобто я вишила, ну, собі отаке, на, ну, тобто ви можете вибрати. Дивіться, що на заготовці ось ці акрилові, ну, звичайно, на заготовці простіше, тому що вишив і все, і більше не треба нічим займатися. Пінкіп, звичайно, треба ось пришити, знайти задник, такий придумати. Це в мене гранатове яйце, а це, здається, якось яхонтовий, підпишу, що ем, щось яхонтове. Ну, тобто варіанти такі, кому, можливо, цікаво, як з'ясувалося, що цим яйцям вже дуже багато років, я не знаю, щось з десять, як мені сказала моя подруга, ну, схемам самим. Тобто, ну, дуже давно, я знала тільки нещодавно про ці яйця. Тож такий варіант у нас є, покажу вам ще фотографії, які в мене вийшли, бо дуже гарні вийшли. Ну, а я вам бажаю гарного настрою, мирного неба і всього найкращого.